Якщо ти хочеш щось передбачити, самий поганий параметр – це думки людей. Якщо ти підеш до людей і будеш їх питати, а чи ви хочете вийти на протест, а чи ви будете тут стояти завтра, то люди можуть дати ненадійні відповіді.
Ще 2 місяці.
Є моделі багатьох, ну, я назву там імена, я всі обожнюємо і Аджемоглу, є такий Бойш. Це політологи і економісти. І вони доволі непогано моделюють ймовірність протестів і довжину протестів. Якщо коротко, дві змінні. Перше – це загальна нерівність між економічних ресурсів між владою і людьми. Ресурси, вони можуть бути в руках влади, і ресурси можуть бути у людей. Уяви, що у влади, наприклад, дуже багато ресурсу. Це означає, що вони можуть платити гроші там силовикам, поліцейським, танкам.
Тітушкам.
Да. А у людей ресурсу дуже мало. У них навіть немає ресурсу, щоб купити квитки і з'їхатись на протест. Тобто, що ти хочеш знайти, щоб передбачити процес, ти маєш знайти якусь точку посередині. А друга історія – це про коаліції, це так називають теорія селекторату. Це означає, що влада, можна так подумати про шкалу, що або влада дуже маленька, ось є один диктатор, який всім управляє. А може у диктатора немає такого ресурсу і здатності всім управляти, і тому диктатор вимушений йти на взаємодію з кимось іншим. З опозицією, наприклад, чи з міжнародними партнерами, ти там з ними торгуєшся, щоб з них взяти якусь легітимність, підтримку, з релігійними групами, які можуть тебе підтримати. Тобто тут така історія, що зазвичай, якщо авторитарний лідер з мінімальною підтримкою, зазвичай такі лідери, вони будуть, ну, скажімо так, все тримати під своїм контролем, і вони будуть намагатися подавити будь-який протест, тому що вони розуміють, що у них немає взагалі ніякої підтримки, у них немає коаліції. Якщо хтось серед людей просто вилазить, треба гасити цей процес моментально.